Куди Україна продає вирощене зерно? Закінчився двадцять четвертий рік і можна виділити ключових покупців нашого зерна. Держстат оприлюднив дані за десять місяців року, з січня по жовтень. Отож, пшениця. Минулого року українські аграрії виростили двадцять два з половиною мільйона тонн культури. Експортували за вказаний період вісімнадцять мільйонів тонн пшениці. Найбільше зерна продали в Іспанію, Індонезію і Єгипет. Іспанія за останні роки стала найбільшим імпортером українських зернових культур. І іспанським аграріям ця тенденція не дуже до вподоби. Але в країні росте тваринництво, тому треба виготовляти корми і для цього використовують значні обсяги зерна. Кукурудза. За рік українці експортували двадцять чотири мільйони тонн кукурудзи. Топ країн-покупців знову Іспанія, Китай, Туреччина і Нідерланди. Ячмінь. Цю культуру найактивніше купували Китай, Іспанія, Лівія і Саудівська Аравія. Загалом за десять місяців року експортували три мільйони тонн ячменю.